Між областями не буде перевезень, саме от на першому етапі зараз до початку червня.
Чи варто очікувати підвищення перевізниками цін на квитки?
По залізничним перевезенням ми точно не будемо підвищувати квитки.
Ви висловлювалися за заборону маршруток.
На жаль, цей процес, звісно, що там за тиждень і за місяць його пройти там неможливо.
Минулого року багато говорили про приватизацію Укрзалізниці.
Маємо спільно з Верховною Радою виконати домашнє завдання над тим, щоб розпочати процедуру анбандлінгу Укрзалізниці, коли вона розділиться на кількох операторів.
Останнім часом ви опинились в центрі низки скандалів.
Три рази фейк,
Навіщо вам особиста робота в уряді?
амбіції.
Які пасажирські автобусні перевезення Україна поновлює в першу чергу?
Це весь громадський транспорт всередині міст і внутрішньообласний, тобто в межах області, буде відбуватися як приміські перевезення, так і внутрішньообласні, там автобусні, маршрутні таксі і, власне, цими видами транспорту. Між областями не буде перевезень, саме от на першому етапі, зараз до початку червня, з тією метою, щоб перевірити, власне, як впроваджуються ці заходи, як ситуація залишається контрольованою, тому що інакше буде дуже важко зрозуміти епідемія, звідки, куди мігрує. І якби тут наражати на якісь додаткові ризики, ну, не бажано, тому весь цей запуск він буде відбуватися поетапно.
Яких санітарних правил мають дотримуватися перевізники і як здійснюватиметься контроль за їх дотриманням?
Поліція плюс Державна служба з безпеки на транспорті, це ті, які в нашій координації. Які правила? Дезінфекція, температурний скринінг, засоби індивідуального захисту у там персоналу, ну, в даному випадку водіїв, ну і, звісно, що контроль, в тому числі там індивідуального захисту масок у пасажирів.
Як ви думаєте, наскільки довго Україна зможе тримати відкритими метрополітени? Наскільки там може погіршитися ситуація? За якими правилами метрополітени знов можуть розпочати роботу?
Правила, вони однакові для всього громадського транспорту. Це обов'язково там постійна дезінфекція, це те, що на рівні відповідальності керівництва метрополітенів. Це контроль за масочним режимом і за можливості, звісно, що це рекомендація, але температурний скринінг. Більше того, є там спеціальні там технічні засоби, які теж там можна закупити там на рівні міст. На превеликий жаль, обмежити кількість у вагонах там дуже, якби так, контрольовано і організовано доволі важко. Бажано контролювати і все для цього зробити, щоб принаймні не більше, ніж кількість посадкових місць у вагонах, заходило пасажирів у вагон.
Укрзалізниця спочатку запустить приміські електрички, а потім вже міжобласні потяги. Для нічних потягів будуть якісь особливі правила.
Звісно, що вліто, коли там буде жарко, тому і спекотно, тому тут важливо, щоб кондиціонера, система кондиціонування була запущена і працювала там відповідно у наших вагонах пасажирських. Як варіант, можливо, звісно ж, обмежена кількість пасажирів, як це в деяких країнах робили, коли тільки одна друга завантажується, і тоді менше ризиків, власне, для того, щоб там в купе або в плацкарті сідали. Другий варіант – це розміщення сім'ями, це теж, тобто, якщо, наприклад, родина, то без обмежень вся родина може заїхати в купе. Якщо це люди не з однієї сім'ї, то тоді може бути обмеження. Але знову ж таки, до цього етапу ми ще підійдемо. Я думаю, що ми з Міністерством охорони здоров'я більш детально протягом тижня це опрацюємо.
Ви підрахували, що щомісячні втрати авіаперевізників через зупинку під час карантину складають більше 600 мільйонів гривень. А чи є підрахунки втрат автобусних перевізників і залізниці?
По залізниці можна казати тільки, що за перший квартал у нас 7 мільярдів гривень збитків було, і у нас є спад, ну, по вантажу потоку, і по пасажиропотоку він фактично взагалі зупинився. Що стосується автобусних перевезень, там, ну, у нас такої єдиної там статистики, інформації цієї немає, але зрозуміло, що там багато компаній ми з перевізниками збиралися, вони фактично теж зупинили свою діяльність.
Яким може або буде компенсатор цих втрат в транспортній галузі? Чи варто очікувати підвищення перевізниками цін на квитки?
По залізничним перевезенням ми точно не будемо підвищувати квитки. Я, власне, розраховую, ну, міський транспорт, зрозуміло, там ціни на квитки не будуть підвищуватися. І я думаю, що і внутрішньообласний, і міський, там, де маршрутне таксі, вони ж теж певну ціну заявили, тому вони не будуть збільшувати. Єдине, що по авіаперевізникам буде дуже недолуго і неправильно збільшувати вартість на авіаперевезення, тому що і так коло людей буде менше, і якщо ми хочемо швидше відновити роботу транспорту, навпаки, це мають бути доступні ціни для того, щоб оцей психологічний бар'єр і вихід з карантину поетапний швидше можна було подолати.
Раніше ви висловлювалися за заборону маршруток. Після карантину цей транспорт знову вийде на маршрути. Якщо їх таки заборонити, то треба поставити щось натомість. Скільки часу і коштів необхідно, аби замінити маршрутки якісним транспортом?
Кожне місто має свої різні потреби, і вони мають ці потреби формувати. І законопроект про транспортну послугу зараз нами розробляється. На жаль, цей процес, звісно, що там за тиждень і за місяць його пройти там неможливо, але ми маємо до цього прийти, коли ті ж самі власники там маршрутних таксі, які там оперують на певних напрямках там і виграли там за результатами конкурсів Якісь маршрути їх обслуговують, вони зможуть прийти на автобуси, на електробуси, тролейбуси.
Україна може виробляти і свій електричний транспорт, е-буси, приміром. Чомусь ці програми не просуваються.
По електробусам є програми, але знову ж таки вони мають знаходити попит і має бути клієнт, замовник. Наразі міста, вони в обмеженій кількості замовляють, тому що це комунальні підприємства, вони обслуговують, а більшість до сих пір оперують за рахунок маршрутних таксі. От, власне, повертаючись до нашого законопроекту, я дуже переконаний в тому, що от, якщо буде прийнято, у нас стрімко почне розвиватися ринок виробництва, в тому числі електробусів і нових автобусів.
Минулого року багато говорили про приватизацію Укрзалізниці. Як виглядає наразі план уряду щодо цієї державної компанії?
Ну, приватизацію Укрзалізниці ми ніколи не говорили. Ми говорили про те, що компанія як публічна, вона може ставати ще більш публічною, робити наступний крок – це виходити на фондовий ринок, де будуть торгівля цінними паперами, власне, відбуватися, робити публічне розміщення, після чого там ставати ще більш відкритою, плюс залучити частину грошей, конвертуючи там свої акції у певні там активи і покращувати там стан рухомого складу, наприклад, або інфраструктури. Наразі, звісно, що карантин вносить свої корективи, будемо зміщати на більш пізній, але зараз маємо спільно з Верховною Радою виконати домашнє завдання над тим, щоб розпочати процедуру анбандлінгу Укрзалізниці, коли вона розділиться на кількох операторів і з різними ключовими завданнями. Ті, хто будуть управляти пасажирськими перевезеннями, ті, хто будуть управляти вантажоперевезеннями та інфраструктурою.
Ви думаєте, що цей план є ефективним на тлі того, що в Укрзалізниці багато застарілих потягів?
І, власне, ось тут же і питання. Жоден банк, ЄБРР там, та інші там, міжнародні фінансові організації ніколи не виділяють ресурс на пасажирські перевезення, тому що це збитковий вид діяльності. Виходячи з цього, треба розуміти, хто може утримувати. Там ми можемо з бюджету, тобто на оновлення рухомого складу пасажирського, власне, от отримувати якраз фінансування з бюджету. Що стосується вантажних перевезень, то там, зрозуміло, там традиційно це і розміщення публічної акції може бути, і кредити, залучення, і різноманітні там програми з нашими фінансовими партнерами. Там це все цілком можливо.
Ви казали, що перемовини про співпрацю Укрзалізниці з німецьким концерном Deutsche Bahn відкладаються на невизначений термін. Чому Україні не пасують німецькі правила? Чи як?
В Україні пасують дуже німецькі правила, ми обов'язково продовжимо цю співпрацю, але той консалтинг, який об'явили на 80 мільйонів гривень, ну, зараз необхідно трохи Для трансформацію займатися, але більш компактно і менш витратно. Після того, як у нас будуть зняті там останні карантинні ці обмеження, я впевнений, що Укрзалізниця продовжить роботу по консалтингу. Більше того, з Deutsche Bahn Consulting Engineering вони вже працювали і працюють там над приклад вибором постачальників по електровозам.
Електровози іноземного виробництва.
Да. У нас немає електровозів, наразі в Україні не виробляються, на жаль, електровози. Єдине підприємство, яке в свій час виробляло, це ДЕВСУ Дніпропетровську, але поки що воно, ну, це державне підприємство, поки що воно знаходиться в такому запущеному стані, але це така наша велика мрія, щоб відновити, і в тому числі електровози могли вироблятися як раніше.
Ви прихильник здачі в концесію морських портів? Чи вже є успіхи від перших контрактів?
Ми провели два концесійних конкурси. Один – це по Херсонському морському торгівельному порту. Там у нас концесіонер виборов право заплатити до 300 мільйонів гривень інвестицій у розвиток регіону. Ну і, власне, сплачувати щорічний концесійний платіж понад 12 мільйонів гривень на рік, при тому, що порт був збитковий. Що стосується спеціального морського торгівельного порту Ольвія, то в нас там виграла катарська компанія Q-Terminals. Це буде взагалі найбільша пряма інвестиція у морську галузь, 3,4 мільярди гривень інвестицій, теж розвиває регіон.
Останнім часом ви опинились в центрі низки скандалів, вам закидають створення корупційних схем в транспортній галузі, вами нібито цікавиться ДБР, і ви навіть готові подати у відставку. Це означає, що обвинувачення справедливі чи ні?
Це означає, що три рази фейк з усього озвученого. Ну, почнемо, напевне, низки скандалів. Як правило, вони всі адресні. Подивіться перше джерело, це написав всіми вельми шановний пан Дубінський, так само, як написав те, що я 4 мільйони заробив на повернення на евакуації громадян України. Це якраз от мова про ті рейси, по яким, до речі, ще нічого взагалі не виплатили, там ще опрацьовується ця інформація в Мінекономіки. Стосовно того, що там з газобалонним обладнанням і решта купа великих там питань, все перше джерело – це виключно ось він. Тому я думаю, що запитуйте його, власне, той, хто писав, хай надає інформацію. Пан же звернувся до правоохоронних органів, ось хай відпрацьовують. Стосовно заінтересованості від правоохоронних органів, нікуди ще не запрошували, не перевіряли, жодних запитів, жодних активностей, нічого. Тому можу стверджувати точно, що тут це все просто виноситься в інформаційне поле з тією метою, щоб намагатися зробити таку медіатаку до міністра інфраструктури, який точно не пов'язаний з жодною фінансово-промисловою групою.
Вам 33 роки, і вас чомусь називають мільйонером. Чому?
Ну, я працював раніше в інвестиційному бізнесі, декларація демонструє статки, тут же ніякої закритої інформації.
Навіщо вам особиста робота в уряді?
Амбіції і можливість реалізувати речі якісь на іншому масштабі. Коли я займався відповідальною реформою сервісних центрів МВС, от ми ліквідовували підрозділ МРЕВ, ГАІ, а зараз це зручні, затишні, комфортні, зрозумілі, зручними сервісами, процедурами, клієнтоорієнтованими людьми, персоналом, то треба масштабувати подібні гарні речі на інший рівень. Цифрові коридори, електронні, цифрові порти, цифровий обмін інформацією з іншими там країнами, там, з перевізниками і весь контроль там, без бюрократів, без чиновників. Це все реально, і ми в цьому напрямку вже рухаємось, тому я думаю, що до кінця року ви побачите ще багато перемог.
Дуже дякую.
І вам дякую.